Я дивлюсь, як втомилося літо. Склав вже висохлі руки бур'ян, навіть небу набридло висіти без сіреньких хмарин. У капкан воно вдосталь мишей наловило, наворожить нам дощ із відра. Тож противитись часу несила. Я дивлюсь, як відходить пора. Різнотрав'я, рожевих серпанків, навіжених п'янчуг комарів. Коли хочеться вибігти зранку і себе загубити в дворі, щось робити, робити, робити для краси, насолоди буття. Я дивлюсь, як втомилося літо й закопилило губку дитя.